Доброго дня, любі дітки! У кожного з вас є своя сім'я. Її потрібно любити та поважати. Давайте сьогодні з вами зліпимо фотопортрет своєї сім'ї. Для роботи нам потрібний кольоровий пластилін, дощечка та білий картон, на якому ми будемо ліпити.
Візьмемо спочатку жовтий і зліпимо обличчя наших членів родини. У кожного є мама, тато. В сім'ї може бути або одна дитина, або може бути братики та сестрички. Ви будете ліпити свою родину, тому, тому у кожного з вас буде своя кількість членів родини. Я ліплю три обличчя для мами, для тата і для дитини. Тому потрібно нам відірвати три шматочка жовтого пластиліна та скатати три, три кульки. Я зліпила три кульки, тепер беремо кожну кульку і розплескуємо в пальчиках, в ручках, роблячи таку форму диска. Це обличчя, обличчя мами приліпимо. Тепер беремо другу кульку, розплескуємо. Обличчя тата і дитини. Тепер зробимо очки. У кожного, у кожної людини може бути очки різних кольорів. Подивіться на в очі своїх батьків і оберіть потрібен пластилін. Я обрала блакитний, відриваю такі дві маленькі горошинки, скатую пальчиками кульку і притискаю. Це буде очко, два очка мами. У мами будуть блакитні очки. І в дитини будуть блакитні очки. Вона схожа на маму. Приліпляємо дитині. У тата будуть зелені очки. Відриваємо від зеленого пластиліна також дві маленькі кульки. Тепер зробимо зіниці чорного пластиліну. Дуже малесенькі шматочечки відриваємо і посередині наших очок приліпляємо зінички.
Тепер зробимо носики. Беремо коричневий, відриваємо такі маленькі шматочки і також носики зробимо кругленькі. Мамі кругленький носик і дитині малесенький кругленький носик. А татові зробимо прямий носик. Відриваємо маленький шматочок і тепер не скатуємо таки пальчиками такі малесенькі жгутики. Таку маленьку-маленьку паличку. І приліпимо татові. В тати, в тата прямий довгий носик. Добавимо усмішку, тата буде, будуть губки коричневого кольору. Він чоловік. Розкатуємо жгутик такий тоненький. Згинаємо трошки дугою і приліпляємо. Мамі і дитині зробимо червоний ротик. Таким же способом відриваємо маленький шматочок, розкатуємо пальчиком, згинаємо таку дугою і приліпляємо. Тепер зробимо е, брови нашим мамі, тату і дитині. Беремо коричневий і розкатуємо малесенькі жгутики. Тепер будемо згинати дугою, також згинаємо дугою трошечки тоненькі, і вже над очками приліпимо бровки. Тепер мамі і дитині. Тепер будемо ліпити волосся. У кожної людини колір волосся може бути різний, тому ви подивіться на своїх батьків, на себе та оберіть правильний пластилін. Я обрала коричневий, це будуть волосся нашої мами, чорний волосся нашого тата і такий рудий волосся дитинки. Почнемо з мами. Волосся буде складатися з жгутиків, тому нам потрібно накатати жгутики різної довжини, тоненькі. Я накатала жгутики, тепер будемо робити волосся. Волосся в мами може бути довгим, коротким, тому ви подивіться на свою маму та зробіть таке волосся, яке в неї. В моєї мами коротке волосся, тому ми відриваємо такі жгутики і зверху до голови я приліпляю волосся.
Тепер з цього боку. Волосся мами ми зробили, тепер давайте зробимо волосся татові. У тата волосся коротке, воно може бути кучеряве, може бути прямим. Нам потрібно також накатати жгутиків, але вони вже повинні бути короткі. Я накатала жгутиків, тепер будемо робити татові волосся. В мого тата будуть кучеряві волосся, тому беремо такий маленький жгутик і закрутимо ось в такі от кучеряшки. І приліпимо. І тепер залишилось зробити дитині, дитині волосся. Беремо, я взяла рудий, ви можете обрати, який вам потрібно. І розкатаємо, моєї дитини буде довге волосся, ми розкатаємо довгі жгутики. І тепер будемо прикладати наше волосся до обличчя, до голови, починаючи зверху. І отак притискаємо, опускаючи вниз наші прядки волосся. Волосся ми зробили, давайте нашій дитинці додамо бантиків. Я взяла рожевий, розкатаємо жгутик Ось такі два тоненькі жгутики однакового розміру у нас вийшли. Тепер будемо складати бантик. Заокруглюємо. І ось так у нас вийшла вісімка, але лежачи. І приліпимо її на волосся. І тепер з другого боку.
Подивіться, який гарний портрет в мене вийшов. Тепер ваша черга робити фотокартку. До побачення!